Чи мають аліменти строк давності? Рішення суду чи судовий наказ можуть пред'являтися до виконання до 18-річчя дитини, а якщо дитина продовжує навчання, то до 23 років або до закінчення навчання. Якщо вам цікава ця тема, підпишіться на канал і будьте в курсі всіх подій, що стосуються шлюбно-сімейних справ. Також слідкуйте за каналом у Telegram, посилання на головній сторінці профілю. Якщо рішення чи наказ подано до виконавчої служби, і якщо за цим рішенням чи наказом існує заборгованість, навіть якщо дитині виповнилося 24, 25 чи більше років, все одно виконавець буде продовжувати стягувати борг. Але аліменти за цей час не будуть нараховуватися. На вимоги про стягнення аліментів у судовому порядку не поширюється позовна давність. Тобто позов може бути пред'явлений у будь-який момент протягом існування права на стягнення аліментів. А саме право на аліменти виникає у дитини з моменту її народження. Потрібно буде стягнути чи збільшити аліменти або захочете проконсультуватися, звертайтеся. Контакти на головній сторінці профілю.